Євген про свій позитивний ВІЛ-статус знає вже шість років. Проте, каже, це не заважає йому мати сім'ю та здорову дитину. Головне – двічі на день випити ліки. Серед основних проблем ВІЛ-інфікованих Євген називає недостатню увагу до цієї проблеми з боку держави. Хоча визнає, на Рівненщині проблем з антиретровірусною терапією немає.
Если э, полностью покроет э, лечение государство, то в принципе э, по э, подсчетам экспертов там, э, проблему ВИЧ-СПИДа в Украине вообще можно остановить. Ну, то есть, потому что лечение – это лучшая профилактика ВИЧ-СПИДа. Человек, когда он адекватно лечится, правильно лечится, принимает препараты, то он, по сути, не может заразить другого человека.
А от тим, кому одразу вилікуватись не пощастило, нині треба постійна допомога. ВІЛ-позитивні досі натикаються на нерозуміння в медустановах та потребують юридичної і психологічної підтримки. Для цього в області функціонує відділення благодійної організації «Всеукраїнська мережа ел же ве». Нещодавно міська влада виділила їм приміщення у сто квадратних метрів в районі автовокзалу для облаштування центру. Проте сьогодні воно радше нагадує кімнату довгобуду. Аби зробити тут ремонт, необхідно лише на матеріали близько тридцяти тисяч гривень.
Донори, які нам дають кошти, вони дають, дають кошти саме на послуги клієнтам, на приміщення, на оренди, на ремонти донори не дають. І тому е, хотілося, щоб люди, які проживають в нашому місті, підприємці, благодійники, щоб вони також не стояли осторонь проблеми ВІЛ-інфікованих, і якщо б вони допомогли облаштувати це приміщення, це би покращило б також би життя ВІЛ-позитивних людей.
Окрім ВІЛ-інфікованих, активісти цієї організації опікуються ще й паліативними хворими. Загалом сьогодні на їхньому обліку півтисячі людей. Аби полегшити їм життя і дати можливість хворим батькам не тягати за собою по лікарням дітей, у майбутньому центрі планують облаштувати ще й дитячу кімнату.
Часто від батьків звучить, від мам особливо, така фраза, що нам немає часу на своє здоров'я, тому що немає на кого залишити дитину свою. Тому така от кімната, де б і з дітьми працювали також спеціалісти, а мама в той час би могла би зайнятися своїм здоров'ям, пройти необхідні обстеження.
Проте, навіть коли знайдуться кошти на ремонт приміщення і тут таки з'явиться центр, залишається ще одна проблема. За оренду цієї кімнати організація щомісяця має сплачувати більше тисячі гривень. І жодних преференцій для громадських чи благодійних організацій немає. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».